Класифікація хімічних реакцій за кількістю і складом реагентів та продуктів реакції. Насамперед, давайте пригадаємо з вами, що таке хімічні реакції. Це перетворення речовин, при якому молекули одних речовин руйнуються і на їх місці утворюються молекули інших речовин з абсолютно іншими властивостями. Отже, кожен хімік, незалежно від того, з якими речовинами працює, має знати, як відбуваються хімічні реакції. Його повинні цікавити не лише зовнішні ефекти, якими супроводжуються реакції – вибух, спалах, зміна кольору, може бути поява запаху, розчинення або утворення осаду, але і механізм їхнього перебігу, тобто за яких умов, з якими швидкостями відбуваються реакції, яка кількість енергії виділяється чи поглинається, як прискорити або навпаки, як уповільнити перебіг реакції. Чим глибше і детальніше хімік знає властивості речовин, їх будову і перетворення, тим ефективніше він може діяти в своїх синтезах. Отже, існують певні ознаки, за допомогою яких можна класифікувати хімічні реакції. І ми вже з вами вивчили, що такими ознаками є зміна кількості та складу реагентів і продуктів реакції. По-друге, зміна ступенів окиснення елементів, що входять до складу речовин. Вони також можуть поділятися за тепловим ефектом та напрямком перебігу. І на сьогодні нашою задачею буде з'ясувати, які існують реакції за зміною кількості і складу реагентів та продуктів реакції. Отже, давайте пригадаємо з вами, як будуть класифікуватися реакції за ознакою кількості та складу реагентів і продуктів реакції. Так, вони будуть поділятися на реакції сполучення, реакції розкладу, заміщення та обміну. І перше, що ми з вами розглянемо, це реакції сполучення. Хочу зауважити, що у реакціях сполучення вступають прості та складні речовини з утворенням однієї складної речовини. Тому давайте створимо певну схему і запам'ятаємо її. Схема реакції сполучення буде А плюс Б дорівнює АБ. Але ще раз хочу зауважити, що ось тут реагентами в реакції можуть бути не тільки прості речовини, але і складні речовини. Але внаслідок реакції обов'язково утвориться тільки одна складна речовина. Для того, щоб розібратися із реакціями сполучення, уявіть себе шефом на кухні, який готує цікаву страву із великої кількості компонентів. Для цього вам необхідно ці компоненти змішати між собою і перемішати їх до однорідної маси. Таким чином ви отримали одну цікаву страву. Те саме відбувається і на рівні хімічних речовин. Кілька різних хімічних речовин об'єднуються між собою, утворюючи одну єдину речовину, що відповідає схемі реакції, яку ми з вами попередньо записали. Для цього давайте з вами Поспостерігаємо на взаємодії заліза із киснем. На кінець залізної дротинки причепимо невеличкий шматочок вугілля, який розжаримо у спиртівці, і занесемо у колбу з киснем. Відбуваються дві взаємодії. У нас одночасно горить і вуглинка в кисні, і залізо. Тому давайте спробуємо записати рівняння реакції. Перше, те, що у нас згоріла вуглинка в кисні, це вуглинка записується у вигляді С, вона взаємодіє з киснем і утворюється вуглекислий газ. Але ж не тільки вуглинка горіла в кисні, також у нас горіла і залізний дротик. Тому записуємо, залізо у нас має формулу ферум плюс О2, утворюється сполука ферум 3О4. Залізна окалина, запам'ятайте цю формулу. Урівняємо рівняння реакції, тобто розставимо коефіцієнти і поставимо знак дорівнює. Отже, можемо зробити висновок, що реакція сполучення можлива між двома неметалами, прикладом у нас є взаємодія вугілля із киснем, а також між неметалом і металом. Прикладом у нас є взаємодія заліза із киснем. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Запишіть рівняння взаємодії між наступними речовинами.